Всім привіт! Сьогодні буде у нас багато інтересних, здорових і непонятних железяк. Бачите, така оправочка. <laughs> Дивіться. Конус Морзе шість. Скоріш всього, це шостий конус. Бо мені один раз центр попадався ка ем шість. І більше їх в житті ніколи не зустрічав і не брав. Ну, а тут так ото мішок накидали всякої токарки. Хрясь глянув, ну а що, надо брати. Вот, дивимося, що у нас тут. Що у нас тут. Сейчас, секунду. Гаєчка. Чо хреново накручується. Може, різьбу де поправить. Тобі ж це у нас цанговий патрон під цангочки. Ну, достанеться. Бачите, такий красивий, нержавий. Нержавий, не знаю, чи самодільний, чи куплений. Вернее, як, ну, заводський. От під такі цанги. Ну, тут уже сам конус Морзе шість, я не знаю, на які Дип п'ятсот уже, по-моєму, йдуть. Или Дип чотириста. Вот. Воно, в принципі, таке і по весу дебеле. От скільки така матня. Наверно, якщо воно заводське, воно тисяч п'ять стоїть. Ну, не знаю, що. Давайте косарь за його. Та й поїхали. Тут може різьбу трошки прогнати. Ну, воно три вітка накручується, три-чотири вітка. І все. Та ну хай буде косарь. Дальше, дивіться, така от приблуда. Діаметр її, зараз примерно вам мірну. Ну, дев'яносто. Де? Ні, сто десять. Оця сама. У мене таке подозріння, що це труби центром підпирати. Типа його якось в трубу вставив, розклинив. От, щоб не грибковим центром, а оцею матньою. Кстати, це таке інтересне рішення. Да? Якщо я не прав, то поправте мене, що це за хрень. Це я так, я так думаю. Или може з двох сторон там грибок, а типа если трубу надо, не влазить. Ну короче, отака от матня, що вона буде, та хай гривень чотириста, да? Стоє вона того не стоє, я хрень його зна. Дальше, дальше, дальше. Отаке у нас п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять. Це, я так понимаю, наверное, якийсь калібр. Е, де-то п'ять міліметрів. п'ять міліметрів, може воно п'ятдесят п'ять ікс п'ять. Ну, це таке в металолому йде, воно нікому не нужне. Оце ось, дивіться, дві цілих одна четверта три трубна. І ответна часть теж. Я так думаю, що це теж, наверное, калібр. Щоб воно і різьбу, і наружну, і внутрішню калібрувати. Бо на цій пробці, пробки таке же саме. дві цілих одна четверта три. Не знаю, ціну предлагайте. А, Так, хотів вам показати. Ого, оцю ось балабуху. Бачите, там ножи. Це, наверное, що-то типа фаску снимать на трубах може. Или, ну да, скорее всего, фаску снимать. В трубах, кругляках. Може, типа як под сварку то делать, фаску снимать. А тут воно, по идее, тут щось крутиться. Це крутиться. І, наверное, ножи регулюються. Більше, менше виходять. Ну, от така от балабуха. Тут ка ем три конус. Да, третій. Ну, тільки що то, бачите, його там продрало. Ну, теоретично можна втулку насадити, обварити. І буде у вас офігенна балубуха. По діаметру. Та ну, соточка. Ну, оце, понятно, що менше. Важуче. Просто важуче. сто шістдесятий патрон. Таке от состояние. Видно, гребеночка. Ну, така вже трошки. Чикс. Оп. Трошки остренька. Трошки остренька. О. Без кришечки. Так, що воно раму не може собрати. Надо чикс. О, да, щось не може раму собрати. Що у нас? Чуть-чуть є люфт. Чуть-чуть нема люфта. Так, а ну що воно? Щось я клацнув, що воно не може раму собрати. Так, чуть-чуть є люфт. Отак як є сімсот п'ятдесят гривень. Оцей патрончик. Тобі ж, та я думаю, він крутиться комплектний, все, по-, почистить його. сімсот п'ятдесят гривень, сто шістдесятий патрончик. Патрончик. Дальше. Отака ось балубуха. Тоже ка ем шість. Тут різьба. Вона крутиться. Що воно таке? Ось у пружинки якісь піджимає. Все так от воно, бачите? Болтики, два різечика. Хер я знаю, може воно... А, наверное, воно внутрішню рі-, так, а що воно внутрішню різьбу навалює? Тут на сантиметр. Отака от, коротше, воно, бачите, воно крутиться, піджимає, а тут щось розжимає, болтиками фіксується. Ну, вообще не в курсі. От, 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 от вообще. Ну, важуче, наверное, кілограм під двадцять. Не, менше. Кілограм дванадцять точно. Дальше. Ось така балубуха. Бачите? Це теж, наверное, що-то типа розтачувати, фаски знімати. Отаке воно. Якась борштанга. Е, тоже ка ем шість. По длині вона, если взять чисто вставить, тут сантиметров двадцять п'ять, отак. Бачите, якась така борштанга, сюди якийсь бистрий резик. І воно <coughs> внутрі щось чухрає. І є дві отаких, типа лерка держателя. Бачите, лерка. Тільки що воно як.
Странно. Странно. Таке, бачите. Е, та що, гривень за п'ятсот два штуки. Поїхали. Вони важкенькі. І козирний цей метчик карманний для часовщиков. Отак от надо буде на заставочку і поставити ці карманні. Ух ти. А це в мене щось сили мало, не можу вдержати. Я наміряв вісімдесят сім. Де у нас штангель? Сейчас, секунду, візьмемо измерительный инструмент. Вот, настроїв измерительный аппарат. Показує вісімдесят вісім. Ну, тут навскидку як шаг два. То бишь дев'яносто шаг два. Отакий от карманний метчик. Оце мощь. Просто мощь. За нього, ну, вообще, як він, якщо комусь надо, може як пам'ятник. Ну як, не пам'ятник, а як статуетка. Ну це моцні мо- метчики. Вот, гаєчки. Гаєчки сорок вісім, шаг п'ять. Так, що у нас тут? Цього дракона я вигрузив. Не все так страшно оказалось. Він мені де-то по грудь висотою. Це, короче, я обнаружив там фільтра. Фільтра, типа як на воздух. Ну не гідравліка, це точно. Може, там що-то пневмо воно работало. Я цього вам не скажу. Ну, все дебеле, станина. Вот, отакий ось. С В А два. Ціна тринадцять тисяч ровно. Поворотний стол з градусами, з усім. Вот, можу тепер більш подробно. Обзорчик, таке все красиве, все, все робоче, все комплектне. Ну, кроме движка і електроніки. Естественно, то все повидирали. два М сто дванадцять, дев'ять п'ятсот. Можна трошки торг. Це поліспастики будуть на потом. Координатний стол. Ото типа долбежна головка. Редукторець цей под вопросом. Ну, если что, пока есть в продаже. двадцять п'ять к одному, сорок к одному. Э, талька, крючок, ромашки, пресс, маслостанція. П'ять когось черти носять. Дивіться, ось мечик знайшов сорок вісім. А ну, чек, чек. сорок вісім шаг п'ять. Він підійшов цю гаєчку, ну накрутився тільки там три вітка. Може, за те, що зуба нема. Е, не знаю, сімдесят гривень штучка. Секунду. Задовбали ці собаки, гавкають і гавкають. Правильно, Люська свою кашу отрабатує. А, пішла. Е, маслостанція, патрон тисяча двісті, двісті п'ятдесят. Ключики, оцей набор.
Ну, тут всяке, всяка всячина, сімсот гривень. Цепочка — це моя ділова. Це я ней допомагав витаскувати оцього дракона. Хрень непонятна, косарь. Ще з цієї сторони отак обійду, покажу і станочок, защитка з нього. Оцей шикарний станок. Уже не буду про нього нічого казати, бо там опять мамкині спеціалісти напали. двадцять тисяч в нього треба вложити. Ну, влажуйте. Вот. дев'ять п'ятсот, можна трошки торг. Тут редуктор ці. А, шайбочки. Шайбочки, лебедочка дебела. То не на дві, железна. Железна, комплектна, робоча. Е, що її не беруть, тому що ніхто не хоче отакий цеп заморачуватися. Його треба вимачувати. Ні, він то згинається. Все тут хорошо. Ну, от, геморроя з ним багато, короче, чим з цепной лебедкою обычной. Тут, тут, тут. Це все продається. Бетонозмішувач, баняки, е, тиски по тисячі п'ятсот. Ну і в принципі все. Кому що інтересно, по тим деталюшкам, запчастюлькам пишіть. Будем, будем договариваться, торгуватися. Желательно там скріншотики. Ну, я не думаю, що очередь за ними буде стоять, потому що я ж кажу, не в кожного в гаражі діп п'ятсот стоїть. Ну, а там щось рішимо. Не забувайте лайкусик втулить, підписатися, бо далі буде теж там он в мішочках всякі токарні ніштячки. Бачу різечик. Щось мені кажеться, що <laughs> такі самі там і різці. Ну, то такое. То щось придумаємо. О, Люсьен інспектує станок. Ну, що скажеш? Блять, вона щас табличку отгризе. Оце дурна собака. Люська. Люська. Все. Всім пока, пишіть на Viber.